Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як у Minecraft створити стійку для броні. Для цього нам знадобиться піч, верстак, звісно, якщо він нам потрібен, і відповідно якесь паливо для горіння. Так, ну я візьму просто одне вугілля. Нам треба обпалити три камені, може, навіть два вистачить. З цього дерева нам треба зробити палички. Ось після цього ці три камені знову кладемо в піч. Далі з цих трьох каменів нам треба створити ось. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Waylohr, бувайте!